Миколі сім років. Сьогодні він прийшов на огляд до лікаря, йому пересадили нирку. Три роки тому лікарі діагностували у хлопчика ниркову недостатність.
Почали набряки в нього робитися над очима, на руках, на ногах. Набряки почали бути. Кожен день ставало гірше. І потім ми приїхали сюди і нам сказали, що ниркова недостатність. Більше часу проводили в лікарні, вдома дуже рідко були. І ми цілий час тут знаходилися на лікуванні.
Був інсульт в хлопчика, був інфаркт, був клінічна, була клінічна смерть, було дев'ять разів сепсиси, перитоніти декілька разів. Ця дитина пережила дуже багато різноманітних ускладнень, але знову ж таки ця дитина – це є такий дуже живий організм, котрий хоче жити.
У Західноукраїнському дитячому медичному центрі Микола отримував медикаментозну терапію. У липні йому провели трансплантацію нирки від мами, проте мамина нирка не прижилася в організмі. За кілька годин після операції нирка затромбувалася, її видалили і знову розпочали гемодіаліз. У листопаді для Миколи знайшли іншу нирку. Донором став сімнадцятирічний хлопець, який трагічно загинув.
Друга трансплантація не пройшла так просто, тому що у пацієнта наступило відторгнення другої нирки, і ми з ним в реанімації прожили три тижні. Ми постаралися перебороти відторгнення, нам це вдалося, ми дуже з цього тішимося.
Під час лікування Микола потребував дороговартісних медикаментів. Ці витрати взяв на себе благодійний фонд «Крила надії».
Коли ми з ним познайомилися, він такий сидів, він не посміхався, він був такий дуже сумненький. Були моменти, коли він не міг сам ходити, його возили на інвалідному візочку, тому що там були проблеми, йому було складно, він був дуже слабенький. А зараз ми бачимо абсолютно живу дитину і, власне, ну, ми, ми допомагаємо і готові допомагати надалі всім дітям, які мають проблеми з нирками і потребують трансплантації, власне, для того, щоб вони могли жити звичайним, нормальним дитячим життям.
Хлопчик досі вчився з дому, проте з нового року зможе піти до школи.
Його життя змінилося вже докорінно, так щоб для розуміння, хлопчик повинен був відвідувати тричі нашу клініку на тиждень. А оскільки він був прив'язаний, так як попередні там колеги розказували, до апарату штучної нирки, він потребував тричі на тиждень діалізу. Зараз пацієнт відвідує наш центр раз в десять днів для того, щоб проводити корекцію імуносупресивної терапії і планову здачу аналізів. Тобто він живе вдома, йому набагато легше зараз буде соціалізуватися.
Зараз Микола посміхається та мріє стати лікарем.
Лікарем.
Діток хочеш лікувати?
Наркози давати.
Цього року у Західноукраїнському медичному центрі провели сім трансплантацій нирок дітям. Усі вони стали незалежними від діалізу і повернулись до звичного життя. Наступного року тут планують провести не менше операцій. Зараз більше двадцяти пацієнтів медичного центру очікують на трансплантацію. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.